Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона. А син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давида, Ісусе, помилуй мене!» І багато погрожувало йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» А Ісус, стоячи на місці, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Відваги, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Равуні, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Він прозрів і пішов дорогою за ним. Марко не так часто в своєму Євангелії вказує на ім'я того, хто був зцілений. Коли Ісус робить якесь чудо, повертає здоров'я, тут він вказує Вартимей. Можливо, цей Вартимей став одним із таких активних членів християнської спільноти. Саме тому Марко, такий лаконічний, котрий своє коротеньке Євангеліє говорить не так багато, вказує це ім'я. Сьогодні дуже багато бідних, війна на вулицях Харкова, як ніколи раніше. Люди просто підходять на вулиці, на вулиці, просячи допомоги. Такі люди були завжди, всі часи, і в часи земного служіння Христа. Звичайно, не кожна людина відважиться просити. Такова психологія. Є люди, котрі дуже потребують допомоги, але не наважуються підійти, звернутися, попросити, пригадати про себе. Є справді бідні, також є фальшиво бідні. Таких людей було дуже багато ще перед війною, біля метро. Якщо якийсь циган, наркоман чи алкоголік вдивляється у ваше обличчя на вулиці, він намагається побачити лише одне, чи вдасться йому виманити у вас бодай копійку. Вони часто лестять, принижуються, іноді вигадують неймовірні драми, щоб вичавити з нас краплину співчуття і випросити належне. Якщо їм вдасться розбудити у вас жалість, вони тріумфують, бо знають, що це окупилося. Після цього вони мають обличчя акторів, які своєю грою змусили публіку ридати. Хіба це не сліпота жити лише для того, щоб створювати навколо себе ауру жалю, співчуття? Жити лише для того, щоб бути оточеним ласкавим поглядом інших, випрошувати кожен погляд зацікавленості, вимагати, щоб тебе слухали, і вичавлювати з інших захоплення надуманою трагедією, в яку ти сам вже і віриш. Можливо, такий спосіб життя є ще більшою сліпотою, ніж бути по-справжньому сліпим. Є люди, які не можуть говорити про себе добре, бо тоді вони втратять інтерес і симпатію. Вони постійно вигадують собі якісь хвороби чи проблеми. Вони створюють себе нещасними, скривдженими, бо так вони викликають в інших ефект жалості. Бачити – це перш за все бути прозорим для Бога, для себе і для інших. Страх бути непоміченим і втратити свою значущість в очах інших змушує нас ховатися з кожним днем все більш парадоксальним чином, відкриваючи в собі історії, які викликають жалість. Зрештою, ми стаємо настільки потайливими, що не бачимо самих себе, хоча всі нас вже бачать. Це верх сліпоти. Колись у Харкові працювали сестри-францисканки від Христа, працювали в школі для незрячих, малозрячих дітей, робили дуже велику роботу. Я пам'ятаю, один раз сестри привели до храму двох хлопчиків в віці приблизно п'ять років. Один такий був брак зору від уродження, народження, одного не було глазних яблук. Цікаво, як вони сприймають цей світ. Один з них наблизився до мене і запитав, а можна я доторкнуся до вас? Я смутився, ну, ну добре, доторкнись. Він доторкнувся з руку, потім ногу, сказав, а ви великий. Вони бачать цей світ на дотик. Можна уявити собі життя того Вартимея в ті часи. Цікаво, що, як описує Марко, Вартимей, скинувши, скинув свій плащ. Це символічний жест. Він Порвав з цим ставленням вимагати жалості від інших і ризикнув жити прозорим життям. Навіть якщо не було не так, це було не так, ця подія, безумовно, є дуже символічною. Він перестав прикидатися. Ісус зцілив його у найповніший, найтонший спосіб, запитавши його, чого він насправді хоче. Він змусив його визначити себе. Він не сказав йому «ти сліпий». Він хотів, щоб Вартимей визначився. Іноді, кажучи правду в очі, людина стає ще більш лицемірною і ще більше ховається, ще більше виправдовується. Або шукає аргументи, щоб зміцнити свою хвору позицію по відношенню до світу, Бога і самої себе. Найкраще, якщо людина сама стає викривачем свого маскування, бо тоді вона, як правило, з ним пориває. пориває. Один з найбільших парадоксів людської моралі полягає в тому, що людина переживає свої проблеми таким чином, що переконується у своєму досконалому стані, хоча все, здавалося б, суперечить цьому. Парадоксально, але не лікар і терапія відіграють першорядну роль у зціленні, а смиренне визнання своєї хвороби. Якщо людина не довіряє лікареві, не виказує йому всієї правди, то навіть найкращі методи лікування не будуть ефективними. Це на медичній мові, мовою на латині називається анамнезіс морбі, історія хвороби. Ще є анамнезіс віти, котрий історія життя, котрий лікар записує, розмовляючи з хворим, заповнюючи медичну карту. Так і в медицині, де стосунки між лікарем і пацієнтом повинні будуватися на довірі, але так само і в духовному житті, де кожен контакт з душпастерем, священником вимагає тих же принципів. Неможливо отримати користь від таїнства покаяння, таїнства сповіді, якщо відрізати, відрізати хоча б фрагмент правди про свою внутрішню сутність. Йдеться не лише про дійсність сповіді та ефективність цієї молитви, котру читає священник, молитви абсолюції або відпущення гріхів, але і про шанс, який дає священникові чи лікареві можливість застосувати відповідну терапію. Найбільше ускладнює справу брак відваги чи навіть розважливість у приховуванні правди. Якщо назвати гріх і визначити, де він гніздиться, потрібно робити подальші кроки. Це завжди робиться з певними зусиллями, важкою працею. Чим більше гріх, тим сильніше небажання боротися.
У випадку зі сліпотою все стає ще складніше. Людина, яка бачить, в певному сенсі є відповідальною за те, що вона бачить. Йдеться не лише про індивідуальні помилки та невірність, але й про гріх інших людей. Адже ніхто сьогодні не заперечує, що гріх має соціальну природу. Тобто ми вплетені в певну систему, в якій кожен вибір несе за собою певні наслідки для інших. Ворожа до церкви пропаганда хотіла б віднести сферу морального вибору до сфери приватного життя. Це твоя особиста справа, не говори про це. Хочеш, роби цей вибір, але суспільства це не стосується, бо воно має бути вільним від усього. З іншого боку, людина несе відповідальність не тільки за те, що вона робить зі своєю свободою, але й за те, чому вона є свідком. Навіть на кожній Євхаристії промовляються знаменні слова покаяння в гріхах. Пам'ятаєте, на початку є різні форми цього акту покути, і ці гріхи включають думку, слово, вчинок і недбальство. Господь Ісус зцілив сліпого, запевнивши його, що насправді Він зцілився своєю вірою. Сьогоднішня літургія слова – це нагода поставити собі запитання про його суть. Навіть сатана визнає істину, що Бог існує. Віруючий в цього Бога визнає свого Господа. Такий відомий письменник англійський християнський Клайв Льюіс колись в одній зі своїх повістей написав там такий діалог біса старого, досвідченого з таким бісом молодим. Той говорить, старий, дуже важливо переконати людину, що Бога не існує, що його нема. І це буде найкращий спосіб заволодіти цією душею. Ми довіряємо Богові, довіряємо Йому всі свої немочі, слабості. Прирікаючи себе на сліпоту, ми чинимо тяжкий гріх недбальства. Нехай наша віра буде міцною, нехай кожен з нас почує слова підтримки Спасителя: «Твоя віра спасла тебе». Дорогі брати,